Востаннє у Львові «Океан Ельзи» виступав 3 роки тому, тож на цьогорічний концерт фанати чекали з нетерпінням. Аби задовольнити якнайбільше людей, організатори розширили фан-зону, тож загалом на стадіон потрапило майже 30 тисяч шанувальників.
Ми дуже рідко, можливо, ще ніколи не грали для великої аудиторії, такої великої аудиторії, яка заплатила за квитки на твої концерти. Тому це приємно, що 30 тисяч людей. Думаю, що в нашій історії такого не було.
Альбом «Земля» восьмий у дискографії «Океану Ельзи». Загалом у ньому 12 композицій. Музиканти називають їх своїми дітьми, об'єднані щирістю та простотою. Разом з океанівцями до Львова завітав і Віталій Клімов. Саме він у кінці 90-х поставив молодих музикантів на ноги.
Вони стали доросліші, мудріші. Яка була позиція, вона про. Ну, знаєте, як скелет, на якому з'явились м'язи. Воно так і задумувалося, в принципі. Воно таке і було, просто воно було трошки дитяче, трошки юнацьке. А так, воно далі, знаєте, яке ще буде.
На сцену музиканти вийшли на 2 години пізніше, ніж планували. Проте таку невеличку провину компенсували тригодинним концертом, неймовірною енергетикою та віддачею.
Якщо у вас не болять ноги на наступний день, то що це за концерт?
Серед 30 виконаних пісень Святослав Вакарчук заспівав з десяток нових, проте ж найбільше фанати тішилися старим композиціям, таким як «Друг», «Квітка», «Майже весна», «Холодно» та «Фіалки».
Я люблю те, що він так щиро співає і віддається людям на всі 100.
Всією душою.
Я бачив, як вони починали свою кар'єру. Тобто я з самого початку, мені подобалася їхня музика.
Дуже подобається, тому що велике, багато енергії, хочеться приїсти сюди, але будуть сваритися, напевно.
Львівський концерт у межах туру «Земля» найбільший в Україні. Вже завтра «Океан Ельзи» заспіває в Чернігові. Далі виступи Східною Україною та Кримом. Восени музиканти заграють у Москві, а у 2014-му їх слухатиме Європа та Північна Америка. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини.